Доброго дня, колеги! Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас е, брифінг за участі заступника начальника управління Південного офісу Держаудитслужби в Миколаївській області, начальника відділу взаємодії з правоохоронними органами Анатолія Івановича Войченка. І тема брифінгу – здійснення заходів державного фінансового контролю в Миколаївській області. Вам слово.
Доброго дня, шановні журналісти! До вашої уваги інформація щодо здійснення державного фінансового контролю. Управління Південного офісу Держаудитслужби в Миколаївській області забезпечує державний фінансовий контроль на території Миколаївської області, а за дорученням Держаудитслужби і на території інших областей України, зокрема через проведення державного фінансового аудиту, інспектування, це ревізії, перевірки закупівель та моніторинг закупівель. По-перше, протягом січня-жовтня дві тисячі двадцять третього року управлінням проведено триста двадцять чотири контрольних заходи, якими встановлено недоотримання фінансових ресурсів, незаконних витрат та недостач на суму понад триста шістдесят три мільйона гривень, порушень за результатами моніторингу закупівель на суму сімсот шістдесят мільйонів гривень, непродуктивні витрати і втрату доходів за результатами державного фінансового аудиту на суму майже триста сім мільйонів гривень. По-друге, управлінням перевірено низку закупівель, проведених розпорядниками бюджетних коштів для забезпечення електроенергії в умовах завдання шкоди енергосистемі діями агресора. При цьому встановлено факти завищення цін, невідповідність номенклатури та взагалі відсутність, тобто недостача товару, генераторів, ноутбуків. Такі факти виявлено в відділах освіти Врадіївської селищної ради та Новоодеської міської ради, Березанської селищної ради та виконкому Вознесенської міської ради. Е, Треба наголосити, що найбільші суми <clears throat> незаконного витрачання коштів та зловживань виявлено контрольними заходами в службі відновлення та розвитку інфраструктури Миколаївської області, комунальних підприємств Миколаївської міської ради, експлуатаційне лінійне управління автодоріг, Миколаївелектротранс та Миколаївські парки, управління культури, національності, релігії, молоді та спорту Первомайської міської ради. По-третє, в ході ревізії та перевірок встановлено, що окремі посадові особи перевірених підприємств, установ та організацій допускали випадки завищення договірних цін, безпідставного внесення змін істотних умов укладених договорів, внесення недостовірних даних в акти щодо обсягів та вартості виконаних робіт. Також маємо факти зловживань та незаконного використання бюджетних коштів на необґрунтовану виплату заробітної плати, премій, а також шляхом незаконного перерахування бюджетних коштів на особисті рахунки окремих працівників бухгалтерської служби. Щодо аудитів, то управлінням по завершеним державним фінансовим аудитам виявлено непродуктивні витрати і втрату доходів на суму майже триста сім мільйонів гривень. За результатами надано п'ятдесят вісім пропозицій щодо забезпечення ефективного використання державних активів та забезпечено відшкодування непродуктивних витрат та упередження втрат на суму шістдесят один мільйон гривень. Для розгляду та не-, та належного реагування на факти порушень законодавства до правоохоронних органів направлено інформації та передано матеріали двадцяти трьох ревізій та перевірок закупівель, за результатами яких розпочато вісім досудових розслідувань, долучено до кримінальних проваджень сімнадцять матеріалів. Значна робота управління направлена на попередження фінансових порушень, до речі, ще на стадії е, здійснення бюджетних виплат. Так, управлінням проведено двісті вісімдесят шість моніторингів закупівель на суму три цілих шість десятих мільярдів гривень та виявлено порушень по сто сімдесяти шести процедурам на суму сімсот шістдесят мільйонів гривень. В результаті відмінено торги на суму двадцять вісім мільйонів гривень та розірвано сорок чотири договори на суму вісімдесят сім мільйонів гривень. Щодо контролю за використанням коштів з фонду ліквідації збройної агресії, слід зазначити, що розпорядженням голови Миколаївської обласної військової адміністрації від п'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року номер чотириста сім Р утворено робочу групу «Прозорість і підзвітність» за участі представників військової адміністрації, контролюючих та правоохоронних органів. Миколаївській області розпорядженням Кабінету міністрів України номер п'ятсот тридцять чотири Р від шістнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року зі змінами розподілено субвенцію з державного бюджету на реалізацію проєктів, спрямованих на ліквідацію наслідків збройної агресії понад один і три десятих мільярда гривень. При цьому визначено вісімнадцять об'єктів, по яких буде здійснюватись нове будівництво та реконструкція у дві тисячі двадцять третьому — дві тисячі двадцять четвертому роках. Замовником робіт визначено Департамент містобудування, архітектури, капітального будівництва та супроводження проєктів розвитку Миколаївської обласної військової адміністрації. На сьогодні цим заве-, замовником проведено тендери та визначені переможці по тринадцяти об'єктах. Управлінням Південного офісу Миколаївської області з метою здійснення державного фінансового контролю за використання коштів, наданих Миколаївській області, наголошую, з фонду ліквідації наслідків збройної агресії, проводиться моніторинг вищезазначених закупівель, з яких по двох об-, по двох об'єктах моніторинг завершено. Це реконструкція будівлі поліклініки та лікувального корпусу Баштанської багатопрофільної лікарні. Очікувана вартість закупівель відповідно сто дев'яносто один та сто тридцять дев'ять мільйонів гривень. Порушень не встановлено. Висновки оприлюднено в системі «Прозоро».
По одинадцяти об'єктах моніторинг триває, в тому числі по восьми об'єктах це реконструкція водогону та дюкеру. Е, моніторинг проводиться працівникам, працівниками Центрального апарату Держаудитслужби. Е, розпочато тридцятого, тридцять першого жовтня та шостого листопада дві тисячі двадцять третього року. Висновки будуть оприлюднені орієнтовно до тридцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. По п'яти об'єктах закупівлі не проведено або відмінені, або тільки розпочаті. Варто зазначити, що кошти надаються Миколаївській області з фонду ліквідації наслідків збройної агресії для проведення нового будівництва та реконструкції в дві тисячі двадцять третьому — дві тисячі двадцять четвертому роках. Тому в подальшому державний фінансовий контроль управління Південного офісу Держаудитслужби Миколаївської області буде здійснюватися під час ревізії фінансово-господарської діяльності Департаменту містобудування, архітектури, капітального будівництва та супроводження проєктів розвитку Миколаївської обласної військової адміністрації, яку планується розпочати у грудні дві тисячі двадцять третього року, та позапланових перевірок закупівель. В разі встановлення порушень при здійсненні закупівель та недотримання порядку використання коштів фонду ліквідації наслідків збройної агресії, затвердженого постановою Кабінету міністрів України номер сто вісімнадцять від десятого лютого дві тисячі двадцять третього року зі змінами, інформація та матеріали будуть передані правоохоронним органам для розгляду та вжиття заходів реагування згідно чинного законодавства. Дякую за увагу.
Дякуємо, колеги. Переходимо до наших запитань. Будь ласка, є запитання?
Е, Ну, є, якщо можна, Олександр Власенко, Новини Н. Е, Чим завершилася історія з е, будівництвом е, захисних споруд комунальним підприємством е, «Миколаївелектротранс»? Здається, в червні
Ви маєте на увазі укриття, да? Да.
укриття, так. Е, В червні був проведений брифінг, на якому начальник е, вашого управління сказав про те, що е, там їх збудували як МАФи.
Я можу тільки сказати вам на сьогоднішній день е, таку інформацію, що перевірка закупівель дійсно проводилася там, встановлені порушення. За фактом виявлених порушень е, порушене кримінальне провадження. Е, ну, більш детальну інформацію з дозволу прокурора і, будь ласка, якщо є питання, ви можете задати нам, написати.
Більш детальну інформацію.
Ми відповімо в рамках повноважень, скільки ми можемо надати яку інформацію.
І я озвучу запитання. Центр журналістських розслідувань, вони акредитувалися на брифінг, але не змогли прийти. І є два запитання. Перше питання таке: чи проводився контроль за неконкурентними закупівлями ем ка пе «Миколаївводоканал» протягом дві тисячі двадцять третього року? Це перше запитання.
На це питання я практично надав відповідь зараз.
Добре. І друге питання: на якому етапі наразі перевірка ймовірних тендерних змов ка ен ве пе «Тріботехніка» та ФОП Овсянникова, яка, які, будучи родичами, брали разом участь у тендерах і одну закупівлю на майже п'ять і п'ять мільйонів гривень змогли таким чином отримати?
Я думаю, з цього питання звернуться хай до служби, до нас звернуться, ми дамо більш конкретну відповідь по всім питанням, які стоять.
Друге питання. Дякую. Колеги, більше немає запитань. Будемо завершувати наш брифінг. Дякуємо за увагу. Дякую.
Спасибі, дякую вам.